Зараз, дітки, пропоную вам знайти паличку білого кольору, яка відповідає якій цифрі?
Один.
Один, знаходьте. А над нею зверху покладіть червону паличку, чи під нею, чи над нею. Ось так. А зараз знайдіть таку паличку, яка буде дорівнювати цим двом паличкам. Так.
Цифра три.
Зелена цифра три. Тобто ми можемо сказати, що трійка складається з яких двох менших чисел?
Два і один.
З двійки і з одинички. Молодці, ховайте все назад. А два і паличку три.
Два.
Поставте одну над одною. Одну над одною. Ось так. Знайшли?
Да.
А зараз знайдіть більшу паличку, яка буде дорівнювати цим двом меншим паличкам.
Жовта.
Жовта ти зразу знайшла?
П'ять. П'ять.
П'ять. Жовта в нас колір палички позначається цифрою п'ять. А скажіть, п'ять з яких двох менших чисел складається?
Два і три.
Молодці!